Тоді взаємозв'язок між будовою електронних оболонок і властивостями хімічних елементів. От, тема для дослідження доволі цікава. От, я вам це... Ой, я не знаю, що в мене сталося. Я вам це пропоную. Фух. От, я вам пропоную таку тему для дослідження. Насправді, чи замислювалися ви коли-небудь, що є речовини, які, ну, прості речовини або складні речовини, які можуть реагувати з водою і утворюються речовини небезпечні для нашого життя. Є речовини, які можуть взагалі не реагувати з водою. Є речовини, які, реагуючи з одним і тим самим реагентом, можуть проявляти або кислотні, або основні властивості, або металічні, або неметалічні властивості. От, знаєте, в цьому випадку мені завжди приходить на думку одна така японська мудрість, яка говорить, що та рука, що колихає колиску, володіє світом. От тією колискою і тією рукою, яка колихає цю колиску, для нас з вами є знання будови атомів хімічних елементів, розуміння, наскільки воно впливає на властивості хімічних елементів. Тобто сьогодні ми з вами будемо досліджувати саме це. І так, ми з вами маємо сформулювати мету і ми з вами маємо сформулювати гіпотезу. Як ви вважаєте, яка може бути гіпотеза і мета нашого сьогоднішнього заняття?
Мета може бути дослідити зв'язок між будовою електронної оболонки та властивостями простої речовини.
Простої речовини. Добре, ти можеш її записати, цю мету. Клікаєш на біле поле, ой, я не туди. Ти можеш записати цю мету. Чи можеш продиктувати?
І відповідно ми можемо записати гіпотезу, що властивість простих речовин хімічних елементів залежить від їх розташування, від їх електронної оболонки.
Ага. Значить, властивості простих речовин, утворених атомами хімічних елементів, залежать від будови їхнього атома. Я можу так сказати?
Так.
Так, ну тоді записуй, будь ласка. І так, у нас є гіпотеза. Вона стверджує, що властивості елементів, властивості речовин простих і складних залежать від будови атома. Так, так, Артемій пише. І метою нашою сьогоднішньою буде чи цю гіпотезу підтвердити, чи її спростувати. Тобто ми з вами маємо дослідити Взаємозв'язок між будовою електронної оболонки атома, електронних оболонок атомів, бо ми маємо щось з чимось порівнювати, і властивостями речовин. А скажіть, будь ласка, а ми можемо в меті написати, що це не простих речовин, а взагалі речовин? Тому що Давайте запишемо взагалі речовин, тому що, знаєте, я не думаю, що в мене вийде вам показати там всі прості речовини, як воно буде, тим паче, що ми сьогодні з вами працюємо онлайн.
Можемо.
І так, властивості простих і складних речовин залежать від будови атомів їхніх хімічних елементів. І ми з вами маємо це дослідити. Досліджувати ми з вами будемо і теоретично, і візуально, і будемо намагатися зробити все як треба. Так, скажіть, будь ласка, чи всім добре видно, що написав Артемій?
Так.
Добре.
Дуже дякую. І так, гіпотеза у нас є, ми її сформулювали. Мету ми перед собою поставили. Ну, давайте тепер зараз будемо робити інше. Я вам пропоную наступний слайд – обладнання та реактиви і хід роботи. Обладнання та реактиви ви будете бачити відеоролик і два відеоролика, і я вам запропоную наприкінці, будь ласка, якщо вийде, ми запишемо з вами обладнання та реактиви. Ну, зазвичай це стандартний набор, штатив з пробірками і відповідні реактиви. Перш ніж ми з вами будемо навіть переглядати ролик, а я вам обіцяю, що коли ми з вами зустрінемося офлайн, обов'язково ми спробуємо зробити щось подібне в лабораторії, тому давайте швиденько пригадаємо правила техніки безпеки під час виконання лабораторних дослідів. Що ми можемо робити, а що не можемо робити під час виконання дослідів, щоб собі не нашкодити. Якщо хтось забув, будь ласка, у нас є QR-код, ви можете відкрити за QR-кодом посилання, передивитись відео і пригадати. І так, правила безпеки.
Наприклад, ми не можемо ставити їжу на стіл там, де ми працюємо.
Так, тобто ми не вживаємо їжу і не п'ємо напої. Правильно? Гарна відповідь. Добре, дякую. Ще.
Я хотів би доповнити, у нас, в принципі, не може знаходитись зайвих речей, які не мають відношення до лабораторної роботи.
Дякую, Артемій, теж гарна відповідь. Ми не маємо ну, тримати зайві речі, щоб вони нам не заважали. І ще, по-моєму, Володя ще сказав.
Ми маємо виконувати експерименти згідно інструкції.
Обов'язково. Ми нічого не робимо зайвого.
Засоби індивідуального захисту.
Правильно, засоби індивідуального захисту. Дякую, хлопці.
Досліди проводити у захисному одязі.
Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, ви будете бачити ролики, це буде реакція твердих речовин з водою. Якісь правила безпеки є під час виконання дослідів з твердими речовинами? Швиденько давайте. Ви знаєте це? Ми це з вами робимо.
Не залазити пальцями в банку, не касатися Голою шкірою речовин.
Нічого. Гарна відповідь, до речі, дуже така своєчасна. Ніколи не брати реактиви руками, для цього є спеціальні лопатки. Ще.
Потрібно працювати в спеціальному одязі, в окулярах, в рукавичках, в халаті.
Так, і працюємо в спеціальному одязі для того, щоб ми залишалися чисті, красиві, неушкоджені. І так, правила безпеки ми з вами вже пригадали. І тепер я вам пропоную переглянути два відео. Подивіться, будь ласка, ось є посилання на одне відео і є посилання на друге відео. Будь ласка, скопіюйте це посилання і подивіться. Вони коротенькі, там десь по одній хвилині. Так.
А там просить запит
Запит до відео.
На доступ до диску.
Щас, хвилинку. Я перепрошую.
Ми можемо на демонстрації подивитися.
Давайте подивимось на демонстрації. Дякую. Так, і так, це у нас один ролик.
Демонстраційний дослід номер 18. Взаємодія фосфор-оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться фосфор 5 оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи фосфор-оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зверніть увагу, що при взаємодії фосфор-оксиду з водою виділяється дуже багато теплоти, про що свідчить бурхлива реакція. При взаємодії фосфор 5 оксиду з водою утворюється розчин ортофосфатної кислоти. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і випробовуємо його розчинами індикаторів: фенолфталеїном,
Так, дивимось на
універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність кислоти.
Так, це перший ролик. Зараз я налаштую другий, вибачте, будь ласка. Ой, ёлки.
Демонстраційний дослід номер 17. Взаємодія кальцій-оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться кальцій-оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи кальцій-оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зазвичай при взаємодії кальцій-оксиду утворюється мутний розчин, оскільки кальцій-оксид завжди містить домішки крейди. При взаємодії кальцій-оксиду з водою утворюється розчин кальцій-гідроксиду. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і перевіряємо його розчинами індикаторів: фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність лугу.
Так, дякую. Технічні негаразди, ви знаєте. Так, тепер ми з вами передивилися, да? Оксид і оксид, оксид кальцію, оксид металу і оксид фосфору. Я вам пропоную тепер зайти, понятно, якщо ви маєте спробувати зайти за цим QR-кодом, там є динамічна періодична система. Подивіться, будь ласка, і пригадайте не властивості, а електронну будову атома кальцію, електронну будову атома фосфора. Зайдіть, будь ласка, за цим посиланням. Тільки не кажіть, що у вас не виходить, бо я починаю хвилюватися.
Виходить.
Виходить, слава Богу. Добренько. Дякую вам. Подивіться, будь ласка, і проаналізуйте цю будову цих атомів. І дані, будь ласка, ви можете прокоментувати і занести в табличку. Тільки, будь ласка, не поспішайте. Так? Знаєте, є таке прислів'я «поспішай медленно». От зараз, щоб ми просто не наламали дров. І так, перший рядочок – це кількість енергетичних рівнів.
Кількість енергетичних рівнів в атомі кальцію – це 4 енергетичні рівні.
Пиши. Гарна відповідь, дякую, пиши. А у фосфору?
А у фосфорі 3.
Пишемо?
Так, зараз.
А кількість енергетичних рівнів в атомі фосфору 3.
Так, записуйте, будь ласка. Саша Авраменко запише про кальцій, а Уляна Костенич запише про фосфор. Далі, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Лєра Паргомська, запиши, будь ласка, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні.
Записала два.
Дякую.
А у фосфора 5.
Два. І у фосфора скільки?
5.
Артем, 5.
5.
Запишіть, будь ласка. Так, і я бачу, що вже хтось з вас навіть дав характеристику, метал це чи не метал. До речі, ви можете натиснути на літеру або на циферку і збільшити розмір літер, щоб всі це бачили. Так, понятно. І так, кількість енергетичних рівнів у атома кальція – це 4, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні – це 2, і кальцій – це метал. Кількість енергетичних рівнів у атома фосфора – це 3, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні – це 5, і це не метал. Скажіть мені, будь ласка, чому ви вирішили, що один з цих елементів метал, а другий не метал? Можу сказати таку підказочку, що це може підтвердити відео, те, що ви бачили, так, ваші спостереження. Чому ви так вирішили, що кальцій – це метал і фосфор – це не метал?
Те, що кальцій оксид при реакції з водою він утворює луг, а це властиво для металів.
Так.
А фосфор 5 оксид в реакції з водою він отримує ортофосфатну кислоту, та це властиво для металів.
Так. Це властиво для неметалів. А скажіть мені, будь ласка,
За допомогою періодичної системи також можна визначити: кальцій знаходиться зліва, а фосфор справа. Відповідно, один метал, а другий не метал.
а чому ти вирішив, що зліва метали, справа не метали?
Ну, знаю.
<laughs> Знаю, звідки знаєш?
З раніших уроків.
З раніших уроків. Добре, а скажіть мені, будь ласка, як по періодичній системі ми можемо, до речі, у вас є періодична система ця рухлива, і наприкінці презентації є ще періодична система звичайна, короткоперіодна. Можете і там, і там подивитися, як вам зручно. Скажіть мені, будь ласка, як за будовою атому ми можемо взагалі вирішити, метал чи не метал?
За діагональю берилій полоній справа будуть не метали, а зліва метали. Та за зменшенням або збільшенням радіусу атому за періодичною системою.
Ага. Поясни мені це, будь ласка, що значить збільшення і зменшення радіусу атому елемента по періодичній системі?
В періодичній системі зверху вниз збільшується радіус атому та більш виражені металічні властивості, а зліва направо радіус зменшується та більш виражені неметалічні властивості. Чим менший радіус,
Тим?
чим менший радіус, тим більше виражені неметалічні, чим більший, тим більше виражені металічні властивості.
Добренько. А щодо приводу, що з приводу кількості, да, з кількості електронів на зовнішньому рівні?
Можна додати?
Ну, у металічних властивостях на зовнішньому рівні від 1 до 3 електронів, а до неметалічних властивостях то на зовнішньому рівні від 4 до 8 електронів.
Добре, дякую. Тепер дивіться, у вас є завдання.
А, хотів би ще додати, що
Опишіть спостереження, які ви бачили під час реакції, напишіть рівняння відповідної реакції і як було підтверджено, що це основа чи кислота, да? Як було підтверджено продукт реакції. І так, я дуже прошу, у вас далі, якщо ви пролистаєте, то ви побачите підписані листочки. Я дуже прошу, хлопці, будь ласка, напишіть рівняння реакції і опишіть все, що стосується кальція, а дівчата напишіть і рівняння реакції, і свої спостереження, все, що стосується фосфору. Шановні, у вас 2 хвилини на все про все. Вот.
Можете повторити, будь ласка, реакцію щодо металу?
Хлопці прописують те, що стосується кальція, а дівчата прописують те, що стосується фосфора, оксиду фосфора. І далі, дивіться, у вас будуть такі мішеньки, і ви маєте поставити позначку на цій мішені, проаналізувати свою роботу сьогодні. Так, будь ласка, у вас 2 хвилинки залишилося, тому що нам треба ще зробити висновки. У нас одна хвилинка на висновок залишається. У вас 3 хвилини, будь ласка, швиденько, одну реакцію тільки. Хлопці, дівчата. Хто вже зробив, кричіть, я зробив.
Я зробив, зараз більше.
Збільшувати не треба. Скажи мені, будь ласка, чи підтвердили ми свою гіпотезу, що кількість електронів на зовнішньому рівні, радіус атома, тобто будова атома впливає на властивості речовин, утворених атомами даного елемента, так чи ні?
Так, ми це підтвердили цю гіпотезу.
Дивись на екрані, у мене є, тут проаналізуйте отримані результати, і ти можеш написати свою відповідь до цього, до цієї, господі, на цю, підтвердили ми гіпотезу чи ні? Подивись, дякую. Хто ще написав рівняння реакції, написав спостереження?
Майже.
Єсть.
Авраменко.
Дякую. Молодці. Швидко працюєте. Хто не встигає, не переймайтеся. Ми з вами зможемо ще зустрітися і продовжити цю тему.
Наша гіпотеза підтвердилась. Дякую. Так, і заповніть, будь ласка, мішеньку, заповніть, попрацюйте, будь ласка, з діаграмкою, поки є буквально півхвилиночки. Що ви знаєте, що ви не знаєте, що сподобалось, що не сподобалось, які ваші, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка. Артемій, діаграма тебе чекає, бачу. Уляна, дякую.
А з якої сторони знаходиться вставка?
Вставка зверху, там ти обираєш ліворуч, і ти обираєш геометричну фігуру, будь-яку, і вставляєш. Так, Маша Роїк, дякую. Працюємо, молодці.
Пані Інна, час.
Так,
Я записала.
шановні, я вам дякую за те, що ми з вами класно попрацювали. Я не знаю, як вам, мені сподобалось, я такого драйву давно не відчувала. Я дякую вам за вашу активність. Я дякую Лірі за те, що знайшла час приєднатися до вас. Я бажаю вам гарного дня, тихого вечора, гарної, тихої ночі, щоб нас не бентежили, щоб нам не заважали жити. Я вам дякую за те, що ви у мене є. До побачення, до зустрічі. Па-па.
До побачення.
Дякую за урок, гарного дня.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.